Чоловік не любив мою подругу Світлану, вона йому здавалася якоюсь порожньою, а мені з нею весело. Ми можемо сміятися з усього, і кожна з нас розуміє гумор іншої. У сумні моменти Світлана завжди підтримає, втішить, знайде потрібні слова. Але ось Андрію вона не припала до душі ще до весілля. Нічого поганого ніколи не робила мені, і в неї ідеальна репутація. Ні до чого причепитися. Вона незаміжня, періодично заводить романи, але поки не зустріла того самого. Я намагаюся спілкуватися та зустрічатися з нею, коли Андрія немає поряд. Інакше його обличчя починає змінюватися, очі закочує та посміхається, а мені прикро, подруга все ж таки. Світлана знає, що чоловік її недолюблює, ставиться до цього з гумором. Настя, зате ніколи не приревнуєш його до мене, а це плюс. Знаєш, скільки випадків, коли дружба закінчувалася через симпатичну незаміжню подругу? А тут комбо. І я не красуня, і твій чоловік мене не терпить. І ось Андрій поїхав у відрядження на 2 дні. Чим не привід зустрітися зі Світланою? У кафе йти не хочеться, нормально не поговориш, музика, люди, та й грошей зайвих немає. Вирішила покликати її до себе додому. Замовлю роли, посидимо нормально, побалакаємо. Пишу їй смс. Чоловік у відрядженні, приїжджай. І ненароком відправляю повідомлення чоловікові. Він одразу його прочитав, як назло. Не встигла видалити. Дзвінок від нього. Я не зрозумів щось. Кого ти там у гості звеш? Андрію, що за дурниці? Про що ти думаєш? Я Світлані написала, але ненароком тобі відправила. Хотіла посидіти з нею вдома, роли поїсти, побалакати. І нічого більше. Світлані, значить. Ну гаразд. Дивно все це, звичайно, ніколи не помилялася. Завжди за призначенням повідомлення відправляла, а тут просто переплутала. Настя, уявляєш, що можна подумати? Андрію, розумію, що фантазія в тебе бурхлива, але повір, все саме так, як я кажу, і ніяк інакше. Начебто заспокоївся. Написала Світлані, вона з радістю погодилася. Приїхала, привезла пиво, піцу, доставили роли, сидимо, бенкетуємо. Я йому відправила кілька фотографій, відео навіть зняла, як ми їмо, але він не заходив до чату, не дивився. Ну і добре. Дзвінок у двері. Кого там ще принесло? Дивлюсь, Костя, друг Андрія. Костю, привіт. Тобі чого? Андрія нема вдома, він у відрядженні.
Привіт, Настя. Та я тут на рибалку зібрався, а вудка зламалася. Андрій дозволив взяти його. Я зайду? Ну, проходь, якщо дозволив. Треба пошукати її тільки, наче на балконі бачила її. Костя зайшов до кімнати, де сиділа Світлана. Привіт, пригощайся. Дивись, у нас тут скільки добра. Пиво будеш? Привіт. Ні, пива не буду. За кермом. А от піцу поїв би. Костя жадібно накинувся на піцу і всю з'їв. Ой, я захопився, схом'ячив все. Та гаразд, чого там, ще замовимо. Я знайшла вудку і принесла її Кості. Ось, тримай. Ага, поклади там. Давно я у вас не був. Піду гляну, може, нове щось з'явилося. Костя нахабно пішов у спальню, потім у туалет. Та ніби все по-старому. Гаразд, я пішов. Гарного вечора, дівчата. Костя кулею вилетів із квартири, не взявши вудку. Побіг доповідати обстановку чоловікові, мабуть. Ось так неуважно відсилати повідомлення. Чоловік тепер від відряджень відмовиться, напевно. Дуже підозріло йому це здалося. А мені ще й краще, коли він удома. А зі Світланою будемо бачитися обов'язково. Адже дружба справа така, без живого спілкування нікуди. Напишіть у коментарях, а ви коли-небудь відправляли смс не тій людині?